А Володимир ховався від повісток, які, куди його визивали військкомати.
З приводу того, що я ховаюсь, від кого я ховаюсь? Від яких повісток я ховаюсь? Я публічна людина, мене не змогли знайти і дати мені в руки повістку? Про що ви зараз говорите? Ви знов брешете, Петро Олексійович.
Читаю, повістка. Нормально. Громадянин Володимир Зеленський, ви підлягаєте призову на військову службу за мобілізацію. Негайно! У зв'язку з призовом маєте право обрати для проходження служби любий підрозділ.
Жодного кума і військового друга я не призначив.